Назва цього стейку Нью-Йорк, але я би назвав його Синевир. Чому так? Дивіться далі у відео. Отож, сьогодні готуємо стейк Нью-Йорк вологої витримки. Цей було придбано в магазині «М'ясоїд». Після відкриття вакуумної упаковки ми отримали ось цей прекрасний шматок м'яса. Колір гарний, аромат чудовий, текстура прийнятна. Стейк Нью-Йорк знаходиться в центрально-північній частині корови, <laughs> якщо так можна сказати. Він характеризується ніжністю, відсутністю прожилків та невеликою частиною жиру. Цей м'яз майже не використовується твариною, тому, власне, він і є ніжним. Нью-Йорк може йти як з кісткою, так і без неї. В моєму випадку це чисте м'ясо, яке має чудовий смак. І аби не перебити його, для приправи я використаю тільки сіль, чорний перець та часникову пудру. Дуже важливо, аби ці спеції були якісними, бо завдяки су ві їх смак проникне всередину м'яса і ви будете добре їх відчувати. Не шкодуйте спеції, коли приправлятимете стейк, та обов'язково обробіть всі його сторони, включаючи боковинки. Зрештою, ваше м'ясо має виглядати десь так. Після цього кладемо його в пакет для вакуумування. Ви можете використовувати будь-який вакууматор. Головне, аби пакети були для приготування їжі. Ми користуємось пакетами багаторазового використання. Далі відправляємо пакет з стейком в контейнер з водою та виставляємо температуру та час. Тут можна експериментувати, але поки що я дотримуюсь традиційних 57 градусів Цельсію на 2 години часу. В кінці ваш стейк виглядатиме ось так. А коли ви відкриєте пакет, то зможете почути аромати карпатських квіткових полів. Жартую, звичайно, але якщо стейк такий, як треба, то аромат, повірте, просто шикарний. Потрібно прибрати зайву вологу, що можна зробити паперовими рушниками. І хоча цей шматок можна вже споживати, він не буде таким смачним, якщо його не обсмажити. Я це роблю ось таким способом. Це виглядає дуже круто, особливо коли ви робите щось подібне в присутності ваших гостей. Проте не забувайте про правила безпеки. І на виході ми отримуємо ось такого красунчика. Від його аромату голова йде кругом, і я почав нарізати його, тримаючи руками. Хоча стейк був ще досить гарячим. Ну нічого, всього хвилина опіків, і до мене дійшло, що потрібно взяти клешні.
Як би там не було, подивіться на цей витвір мистецтва. Я шкодую, що ви не можете відчути його аромат, бо він реально ідеальний. Але при цьому головне не те. Гляньте, які м'які ці шматки, які вони соковиті. Після нарізки моя донька не могла дочекатись, коли я увімкну камеру, і почала їсти без команди «Старт». Дрібна злодюжка. Ну і ви вже можете побачити, чому я назвав би цей стейк «Синевир». Гляньте, яке озеро соку з'явилося під ним. Повірте, скуштувавши таке один раз, це наче побачити знамените гірське озеро. Просто незабутньо. Цей Нью-Йорк вологої витримки справжнє смачнісімо. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, які стейки чи інше м'ясо ви хочете, аби я приготував су ві і поділився своїм досвідом. А також підписуйтесь і ставте лайки.